Проект на тему «Майбутнє медицини» підготували студентки Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця Лімешко Софія та Ареф'єва Олександра. Сучасна медицина відходить від традиційного лікування симптомів і рухається до персоналізованого превентивного підходу. Завдяки прогресу в технологіях ми можемо не лише лікувати, а й попереджати захворювання, враховуючи генетичні особливості кожної людини. Основи нової медицини та ключові технології. Замість старих інструментів, таких як фонендоскоп, сучасна медицина покладається на генетичну діагностику. Сьогодні вже існують генетичні паспорти, які дозволяють заздалегідь виявити схильність до певних хвороб, наприклад, тромбофілії. Цей підхід успішно застосовується в репродуктології та перинатальної діагностики. Редагування генів та індивідуалізована терапія. Однією з найбільш революційних технологій є CRISPR Cas дев'ять, що дозволяє з високою точністю редагувати гени та виправляти пошкоджені ділянки Д Н К. Це відкриває двері для лікування серповидноклітинної анемії. У дві тисячі двадцять третьому році перше в історії генно-редаговане лікування на базі CRISPR було офіційно схвалене в С Ш А та Великобританії. Пацієнтам з серповидноклітинною анемією, це болюча спадкова хвороба крові, редагували їхні власні клітини крові, усуваючи генетичну помилку. Результат – повне зникнення симптомів у більшості пацієнтів без потреби в довічному лікуванні. Персоналізована медицина – це індивідуальний підхід до лікування, що базується на генетичному профілі пацієнта. На відміну від традиційної медицини, яка використовує узагальнені дані, персоналізована дозволяє точно підбирати ліки, дозування та терапію, враховуючи Д Н К, результати аналізів та спосіб життя. Ще слід зазначити про генну терапію для сліпоти. У дві тисячі сімнадцятому році було схвалено перше в історії генне лікування спадкової сліпоти внаслідок мутації гена П Р шістдесят п'ять. Препарат Лукстурна дозволяє правильну копію гена прямо в клітині сітківки. Люди, які майже нічого не бачили, почали бачити світло, кольори, рухи. Це один з найбільших зворушливих проривів у медицині. Тому можна зробити висновки. Майбутнє медицини пов'язане з цифровими технологіями, такими як генетичне тестування та розумні пристрої. Вони дають змогу виявити ризики захворювань, діабет, серцеві хвороби, Альцгеймер на ранньому етапі та вчасно змінювати спосіб життя. Однак, попри великі можливості, головним викликом залишається безпека, зокрема ризик помилок при редагуванні геному. Тому ця сфера потребує законодавчого регулювання та ретельних досліджень.